Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це G L E Купе дві тисячі сімнадцятого року випуску на мультибімах, на A M G обвісі оригінальному. Встановлені легкосплавні диски двадцятого радіусу на літній гумі. Заднє тонування дуже класно виглядає, повний привід, трьохлітровий бензиновий мотор. Моторчик просто шепче. Є камера заднього огляду, є вентиляції та підігріви сидінь, все працює без зауважень взагалі. Білий перламутр, морда, половина морди затягнута в бронеплівку. Жодних нарікань немає, під ручками також є бронеплівка. Бежевий, класний шкіряний салончик, світла стеля, дерев-, дерев'яні вставочки є, дверні карти в охайному стані. Є датчики мертвих зон, електропривід водійського та пасажирського сидіння, Harman Kardon акустика, повний електросклопакет, електроскладання бічних дзеркал, сервопривід багажного відділення, електроручник, е, круїз-контроль, мультикермо. Жодної помилки на авто нема. На-, у автомобіля сімдесят сім тисяч рідного пробігу, штатна мультимедіа з блютузом, вентиляція та підігріви, є пневмочка, все працює без зауважень взагалі, сидіння в охайному стані. Друзі, кого зацікавив даний красень, звертайтеся в автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.